Щоб не чекати спаржу три роки, я вирішила її не сіяти, а навесні придбала десять кущиків коріння. Друзі, ось погляньте, як шикарно вона розрослася всього лише за один сезон. В перший рік посадки ми скуштували всього декілька штук. А ось на наступну весну, ох, уже ж ми й наїмось. Ви тільки погляньте, які в неї міцні стебла, а це означає, що навесні матимемо вже гарний врожай. Чи складно за спаржею доглядати? Зовсім ні, друзі. Мульчували час від часу травою і крапельний полив. Ось увесь догляд на протязі всього сезону. Бажаю мирного неба всім нам!